Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Подивіться, яка на дворі чудова зимушка зима. Зима сніжна, холодна, чарівна, чудова, гарна, срібна, морозна, білосніжна, люта, казкова, святкова і весела. Оленка із своїми друзями зліпили сніговика. На подвір'ї в Новий рік в нас з'явився сніговик. З друзями його зліпили, руки з паличок зробили, прикріпили з моркви ніс, а Сашко відро приніс. Ввечері, коли діти розійшлися по домівках, сніговику стало сумно. У нього немає друзів. Поліпшимо настрій сніговику, зліпимо йому друзів. Згодні? Підготуємо руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Раз, два, три, чотири. Діточки сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький.
Для роботи нам потрібен пластилін. Беремо білий пластилін і ділимо на три нерівні частини для тулуба та голови. І ще два шматка для рук. Скочуємо кульки. Перша кулька велика, друга менша, а третя маленька. Найбільша кулька стане нижньою частиною тулуба. Середня кулька стане верхньою частиною тулуба, а найменша кулька стане головою сніговика. Маленький шматок ділимо навпіл і скочуємо у кульки. Це руки сніговика. Останній шматок розкочуємо у тоненьку ковбаску. З'єднуємо всі деталі сніговика. З синього пластиліну ліпимо шапку. Скочуємо кульку, розкочуємо у циліндр, притискаємо до голови. З білої тоненької ковбаски робимо опушок шапки.
Від червоного пластиліну відчіпуємо маленький шматок і розкочуємо у ковбаску. Це буде рот сніговика. З помаранчевого пластиліну скочуємо кульку, розкочуємо, притискаючи на один бік. Отримуємо ніс моркву. З чорного пластиліну скочуємо дві маленькі кульки очі. Очі, ніс та рот розміщуємо на голові сніговика. Гудзики робимо з синього пластиліну. Не забувайте дотримуватись пропорцій у розмірах. Розміщуємо гудзики уздовж тіла сніговика. З чорного пластиліну робимо гілку.
Снігова баба дякую вам за те, що в неї тепер багато друзів. І я дякую вам, діти, за старання та чекаю фото ваших робіт. До побачення!